Отже, в рамках попереджувальної акції «Стоп ДТЕК, Стоп Ахметов» через власні джерела з Лондона зв'язався Рінат Леонідович, сказав, що йому дуже соромно, ганебно, нестерпно, прикро, що він не може приїхати і понести покарання, тому символічно просив спалити для початку манекен. Протягом місяця часу ми будемо продовжувати ініціативу. Звичайно, будемо далі обговорювати питання повернення у власність держави активів і притягнення до відповідальності за фінансування тероризму на рівні обласної адміністрації. Будемо ставити запитання фонду держмайна для того, щоб зрозуміти алгоритм, яким чином це все-таки має відбутися. І дякую всім за підтримку. Також закликаємо всі області України, по всій Україні все-таки ініціювати і не тільки по ДТЕКу такі попереджувальні акції, а по стратегічних підприємствах, де є частка держави, не є контрольною.
А тобі допомогти палити?
То синтетичний цей, він горіти не буде.
Ван шнурок не пали, бо впаде.
А вже все.
А, зря, блядь, тушина.
Як ти, хіба що вогнегасником?
Ні, ти тільки.
Хіба що водою?
Та вогнем не туши.
Ні, та вони вогнегасник.
А є вода?
А є вода ззаді.
Він і так виключається, Ван.
Сніжкою.
Хай горить, зараз падає.
Падай, згорить, хай горить. Файно горить.
Звідки?
Гідні.
Файно горить. І так буде з кожним.
Ну,
Від перестраху.
Блядь, але як йому самому нічого.
Що?
Ще нащо, щоб дошка не загоріла.
Не загорить?
Журналісти там носили.
Мені та процедура подобається. Чого я на пожежника не йшов?
Работает?
Скільки нереалізованих цих.
Не
Так.
Нормально, воно зараз добре.
Всередині бактерії, він горить.
Середини, бо там картон.
Точно буде горіти. Та нехай догорить то і все.
Я не машину гасити тут для міліції.
Та я думаю, що хай там не горить.
Тут зараз.
Так, перейшли мені, я зразу буду.
Я хочу.